Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо на дуже неприємну тему, яка особисто мене е, дуже сильно обурила, і я е, хочу сьогодні саме цим поділитися з вами. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки цьому відео, щоб його побачило більше людей, можливо, нас почують. Отже, е, попалась мені така новина на очі е, про те, що е, зелені карти для виїзду за кордон автомобілями на українській реєстрації подорожчали, скажімо так, моментально на цілих двадцять шість відсотків. Що ж це означає, для цього, для чого ця зелена карта треба і чому мене це так сильно обурило? По-перше, зелена карта – це обов'язковий документ, який потрібно мати кожному українцю, який виїжджає за кордон в інші країни, наприклад, до Польщі, на автомобілі, який стоїть на українській реєстрації. Як ми знаємо, зараз таких автомобілів в Польщі знаходяться просто десятки тисяч, тому як дуже багато українців, тікаючи від війни, рятуючись, виїжджали своїми автівками, це є досить логічно. І яка, як же ж зараз складається ситуація? А ситуація складається наступним чином, що в перші місяці, якщо я не помиляюсь, це було десь до кінця квітня, такі країни, як Молдова, Словаччина, Польща, Угорщина і так далі, дозволили українцям заїжджати без зеленої карти. Це було таке собі спрощення, але в кінці квітня вони знову відновили цей документ як обов'язковий. І якщо ви їдете по Польщі, наприклад, а у вас немає зеленої карти зараз, актуальної зеленої карти, то в такому випадку ви можете наражатися на штрафи від тисячі двохсот до шість тисяч двадцять злотих. І все буде залежати від того, наскільки довго у вас цієї зеленої карти немає. Якщо у вас її взагалі немає, бо ви її так і після початку квітня не купили, то в такому випадку е, е, поліція може приймати на свій розсуд е, санкції, так, і виписувати штраф якийсь відповідний. І е, зараз, ну, як ми розуміємо, що е, ці продажі, кіль, об'єми продажів зелених карт, вони є як ніколи просто високими, тому як е, ніколи в житті не було такого, щоб така велика кількість автомобілів українських знаходилась в Європі. І саме в цей час е, є таке у нас, воно називається е, Страхове бюро України, е, воно саме зараз приймає рішення про підняття ціни на зелену карту на цілих двадцять шість відсотків. І тепер на звичайний легковий автомобіль зелена карта на три місяці буде коштувати три з половиною тисячі гривень. Це така собі початкова ціна, тобто це може бути і вище, в залежності від страхової компанії. На шість місяців буде коштувати шість з половиною тисяч гривень і на рік буде коштувати майже вісім тисяч гривень.
Тобто ми бачимо, що страхові компанії зараз не просто хочуть продавати більше цих страхових полісів, вони їх хочуть продавати ще й дорожче. З однієї сторони, є в цьому якась логіка, тому як в нас гривня посипалась, скажімо так, інфляція висока, і страховим компаніям для того, щоб заробляти так само, як це було до війни, потрібно піднімати ціни. І... Але є в цьому, якби, з моєї сторони, одна, один дуже, дуже сильний моральний дисонанс. Так як зараз зелені карти купляють переважно люди, які тікають від війни і яких в Європі називають біженцями. Вони приїхали до Польщі своїм автомобілем, і зараз для того, щоб не, для того, щоб не отримувати там штрафів, їм потрібно заходити, грубо кажучи, на сайти українських страхових компаній і купляти собі через інтернет зелену карту на весь період, який вони там будуть перебувати. Хтось купляє по року, хтось купляє по три місяці, хтось по шість місяців і так далі. Але справа в тому, що українці, які знаходяться в Польщі, і надалі користуються послугами саме українських страхових компаній в переважній більшості. І е, е, якщо дивитися з двох сторін, е, цими послугами користуються саме біженці. Для біженців в Польщі і в інших країнах Європи надається дуже багато різних пільг, дуже багато різних плюсів, дуже багато спрощень. І з іншої сторони, українські ж страхові компанії починають піднімати ціни на ці самі страхові поліси для тих самих біженців, які тікали від війни. І виходить так, і тут вже тепер не зрозуміло, яким чином, е, яким чином це має посприяти е, ну, так, допомозі цим біженцям. Не можу цього зрозуміти, тому як, по-перше, страхові компанії, які працюють, тим паче, які продають зелені карти, і саме от сам продукт, як, страх, як зелена карта, це є ну, просто продажа, продаж повітря, скажімо так. І я думаю, що якби вони були орієнтовані саме на допомогу українцям і на допомогу біженцям, входили б в їх становище, то як мінімум ці підняття ціни не були би такого високого рівня. І також ми розуміємо, що дані ціни, базові ціни, вони формуються саме в, за рахунок української, ну якби українського, українських міністерств, які тим займаються. Якщо я не помиляюсь, цим займається саме транспортне, Міністерство транспорту, інфраструктури. От, і, друзі, питання лише одне. Чому поляки допомагають українцям, як українським біженцям, а самі ж українці хочуть з українців заробити ще більше? Якщо в когось є відповідь на це питання, напишіть його, будь ласка, в коментарях під цим відео, бо я особисто цього не можу зрозуміти.
Тож, друзі, маємо сьогодні ось таку інформацію. Напишіть, будь ласка, також, якщо ви зараз знаходитесь в Польщі автомобілем на українській реєстрації, чи як ви відноситесь до піднятих цін на зелені карти? І чи знали ви взагалі, що їх підняли? Бо їх підняли буквально декілька днів тому. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Буду чекати на ваші коментарі, буду чекати на ваші репости, на підписку і на підписку на канал наш, для того, щоб не пропускати нові випуски. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.